Я пропоную нашій увазі Слово Боже, котре є записане у книзі пророка Михея. Читаємо 5 розділ, перші два вірші. Книга пророка Михеї, 5 розділ, читаємо перший і другий вірш. А ти, Вифлеєме Єфрати, хоч малий ти у тисячах Юдиних, із тебе мені вийде той, що буде владика в Ізраїлі, і віддавна постання його від днів віковічних. Тому він їх видасть до часу, аж поки ота не породить, що має родити, а остаток братів його вернеться до Ізраїлевих синів. Михей один із 12 малих пророків, який проповідував за 400 років до народження нашого Господа Ісуса Христа. Його ім'я перекладається «подібний Господу». Це пророк, який говорив про долю Самарії, про долю Єрусалиму і взагалі народу ізраїльського. Але одне із важливих пророцтв, яке Господь відкрив Михею, це було пророцтво про народження нашого Господа Ісуса Христа. І в цьому тексті, який ми читали разом з вами, говориться про дві важливі речі. Він говорить про народження Ісуса Христа, про місце Його народження. І друге, він говорить про Його відвічну природу або відвічне існування, як тут пишеться, що віддавна постання Його від днів віковічних. Тому, любі браття і сестри, давайте ми подивимося у ці пророцтва і зрозуміємо, наскільки вони є важливі для нас, через які Бог відкриває свою велич, силу і істину. Тому що народження нашого Господа Ісуса Христа – це є велика таємниця, яку ніхто не може осягнути, живучи на цій землі. Бо кожного разу, коли багато філософів, навіть релігійних діячів, теологів, хотіли збагнути це, вони попадали або під вплив якогось єретичного вчення. Чому я так говорю? Перше, подумаймо уважно. Наш Господь Ісус Христос, Він є Творець неба і землі. Якщо ви читаєте Євангелію Івана, перший розділ з першого вірша, ви знайдете текст: «Споконвіку було Слово», Логос.
Все через нього повстало, і все, що повстало, без нього не повстало, і в ньому було життя. В цьому вже тексті Господь через Івана відкриває, що Ісус Христос, Слово, було від початку. Якщо ви уважно прослідкуєте Біблію, першу книгу Мойсея, книгу Буття, коли Господь творив небо і землю, то ви знайдете, що з першого дня, коли Бог творив вселенну, написано: «І сказав Бог, і сталося». Сказав слово, логос. Перший вірш, який знаходиться в нашій Біблії. На початку Бог створив небо і землю. І земля була безвидна і пуста, і Дух Божий ширяв над безоднею. Ширяв із євриту означає визивав до життя. Отже, від початку творіння всієї вселенної в творінні участвували Дух Святий і Слово, наш Господь Ісус Христос, і Бог Отець, який керував цим творінням. Тому не дивно, коли ми роздумуємо про це, коли ми в наших піснях, колядках співаємо «Бог предвічний народився». Подумайте уважно, як часом люди перекручують цю істину і кажуть: «Марія Богородиця». Бог існував споконвіку. Бог є дух, який огортає всю вселенну, все наповняє собою. І Бог, або це Слово, стало тіло. Важлива істина, тайна, яка до кінця ми не можемо збагнути. Як це Бог, Творець всьої вселенної, взяв людське тіло і народився від Діви Марії. Любі браття і сестри, ми повинні усвідомити цю важливу річ, що Христос існував від початку і існує, і Він зараз сидить праворуч нашого Господа Ісуса Христа. Але з любові до людей, з любові до нас, Христос, Син Божий, Творець неба і землі, прийняв людське тіло, умалив себе. Коли ми читаємо у посланні до Филип'ян, другий розділ, сьомим віршом, написано, що він умалив себе, прийняв вигляд раба, був подібний до людини і став людиною. Слово «умалив», грецьке слово «кенозіс», що означає опорожнив себе або добровільно відказався своїх божественних привілеїв, щоб взяти людське тіло, жити подібно так, як ми, щоб потім взяти наші людські гріхи на себе і померти за них на хресті Голгофі. Любі браті і сестри, зверніть увагу, що Михей за 400 років нагадує, де народиться наш Господь Ісус Христос. Де це станеться? А це станеться у Вифлеємі. Вифлеєм у нашому перекладі із івриту означає «дім хліба». Це невелике містечко, можна сказати, це селище, в якому народився цар Давид. Пам'ятаєте цю історію? Ми читаємо в книзі Самуїла. Христос же прийшов із роду Давидового і народився так само в тому самому місті, у місті Вифлеємі. Наступне. Він народився не тільки так подібно, як ми, люди, але він народився від Духа Святого. Це до кінця нам так само не можна збагнути, тому що всі діти народжуються від батьків, правда? Коли Гавриїл підійшов до Марії і сказав: «Ти блаженна, бо ти народиш сина і даси йому імення Ісус». Ви знаєте, яке перше було запитання у Марії? Як мені це станеться? Я мужа не знаю. Любі браття і сестри, пророк Ісая за 700 років до народження Ісуса Христа пише у 7 розділі 14 віршом: «Ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвеш ім'я йому Ємануїл».
Якраз місце Писання «Діва зачне» або та, яка не пізнала мужа. І ось коли Марія спитала, як це мені буде, то ангел відповідає: Дух Святий злине на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе, і те, що народиться, буде Сином Божим. Любі браття і сестри, це велика таємниця, бо Марія вірою прийняла насіння від Духа Святого. Через неї Син Божий, наш Господь Ісус Христос, прийняв людське тіло. Але друге, про що Михей говорить у цьому тексті? Він говорить про його вічне існування і підтверджує це. Він каже так: «А ти, Вифлеєме Єфрати, хоч малий у тисячах Юди, із тебе мені вийде той, що буде владика в Ізраїлі, і віддавна постання його від днів віковічних». Тобто він не має ні початку, ні кінця. Якщо ви читаєте останню книгу Біблії, Об'явлення Івана Богослова або книга Апокаліпс, відкриття, те, що буде колись в майбутньому, то Христос себе об'являє Івану. І Він каже: «Я є Альфа і Омега, я початок і кінець». Отже, якщо Господь Ісус Христос є вічний, якщо Він прийшов тільки на коротку хвилю, 33,5 роки, і ціль Його приходу, щоби звершити спасіння для нас, людей. Якщо ви читаєте послання до римлян, 8 розділ, 3, 4 вірші, Павло каже: те, що неможливо було для людей, Бог послав Сина Свого в тілі, в подобі тіла гріховного, щоб засудити гріх у тілі, щоб виправдання ми отримали. Отже, ціль була приходу Ісуса Христа для того, щоб ми отримали спасіння.
Пророк Ісая говорить про народження Ісуса Христа і говорить про Нього, що Він є Отець вічності. Зверніть увагу, це книга пророка Ісаї, 9 розділ, 5 і 6 вірш. Він каже так про народження Ісуса Христа. «Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, Князь миру. Без кінця буде множитися панування та мир на троні Давида і у царстві його, щоб поставити міцно його і щоб підперти його правосуддям та правдою. Відтепер аж навіки ревність Господа Саваота зробить це». Отже, Писання або Біблія нам відкриває вічне предіснування нашого Господа Ісуса Христа і говорить нам про те, що Він так само прийде у славі своїй уже вдруге. Але як у першому приході люди не чекали Христа, вони говорили про Христа. Багато в Ізраїлі чекали Месії. Але коли Христос народився у Вифлеємі, то для них це було великим здивуванням. Відкрийте, будь ласка, Євангеліє Матвія, 2 розділ, і з першого вірша ви знайдете, що коли народився Христос, то зі сходу прийшли мудреці, щоби поклонитися Йому. Для них була думка, а де мав народитися цар ізраїльський? Ну, не де інше, як у царських палатах, правда? І вони приходять до Єрусалиму, приходять у дворець Ірода Великого і питають, а де народився цар ізраїльський? Ви знаєте, яке враження було в Ірода? І каже, занепокоївся Ірод і увесь Єрусалим з ним. Любі браття і сестри, подібно так же само сьогодні люди по-різному приймають народження нашого Господа Ісуса Христа. Я часом дивлюся новини, так багато говорять про Різдво, про Христа не згадують. Вони святкують свято Різдва Христового, але без Христа.
Дарують один одному подарунки і забувають про великий подарунок, дар благодаті вічної в Христі Ісусі Господі нашим. Любі браття і сестри, тому сьогоднішній день ми зійшлися для того, щоб подякувати Господу за те, що Він у Христі Ісусі дарував для нас велику надію, надію на вічне життя. Тому що через гріхопадіння, про що вже згадувалося сьогодні, ми були приречені на вічну загибель, на смерть. Ми не мали ніякої надії. Але Христос прийшов в подобі людського тіла, щоб засудити гріх, щоб нам дати виправдання, щоб нас усиновити. Іван каже, а всім, хто прийняли Його, хто повірив у імення Його, цебто в ім'я Ісуса Христа, дало силу зватися, бути дітьми Божими. Любі браття і сестри, тому сьогоднішній день – це день святий, це день радісний, це день великої надії, що коли Христос прийде у славі своїй, то Він захоче нас перемінити, щоб ми були там, де Він. Тому, любі браття і сестри, будемо дякувати Господу, що Господь великий у своїй милості, своїй благодаті послав у цей світ Спасителя нашого Господа Ісуса Христа. Тому не будемо дивитися в цей світ, як він святкує, тому що він не є нам прикладом, тому що цей світ лежить у злі. Знаєте, я розкажу вам один юмор. Розказують, що один пастор після служіння рішив відпочити. Він на річці сів, щоб половити риби. І ось один підійшов та й каже: «А ви що тут, пастор, робите над річкою?» А він каже: «Я відпочиваю». «Як ви, пастор християнський, відпочиваєте? А от сатана не відпочиває».
А пастор каже: «А він мені не приклад». Любі браття і сестри, як часом люди беруть приклад з поганого, а не беруть приклад із доброго. В Слові Божому Господь відкриває нам істину, що Христос прийшов в цей світ, щоб спасти те, що загинуло. Сьогодні Слово Боже нам відкриває, що Христос скоро прийде у славі своїй, щоб кожному дати згідно вчинків Його. Тому подумаймо уважно, як ми сприймаємо Різдво Христове, як ми святкуємо ці дні. Ви знаєте, багато є традицій у людей. Люди наскільки готуються до цих свят. Вони готують все. Готують свої оселі, вони прибирають все в кімнатах, на дворі, кладуть ялинки чи щось інше, готують страви, які тільки заманеться. А у святвечір навіть кажуть, що мусить обов'язково 12 бути. Але скажіть, будь ласка, чи говориться сьогодні, як ми готуємося до приходу Господнього? Як ми готуємося, щоб славити нашого Господа? Знаєте, я з особливим відчуттям скажу до наших хористів, до брата Миколи Івановича, старший чоловік, але він готувався, щоби сказати, що в Різдві Христовому є велика надія. Хор співав про це. Сьогодні ми про це співаємо, радіємо, що Христос родився, що Христос прийшов у цей світ. І прийшов Він Спасителем світу. Свого часу самарянка сказала так, коли вона розказала всім про те, що Христос сказав їй, і коли з Самарії прийшли люди, то вони сказали так: «Не за слово Твоє ми вже віруємо. Самі бо ми чули і пізнали, що справді Христос є Спаситель світу». Любі браті і сестри, будемо вірити, будемо надіятися. Брат на початок читав з Євангелії Луки, що сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель який є Христос Господь. Любі браття і сестри, я щороку перечитую Біблію, часом навіть і більше. Але кожного разу, коли я читаю ці місця Писання, це говорить нам, що сьогодні народився. Це незалежно від дня, в який ми святкуємо. Але це день, коли прозріває наше сумління і коли ми розуміємо, що для мене народився мій Христос, мій Спаситель. Тому нам хочеться тоді дякувати і славити нашого Господа. Тому нині народився Христос для кожного із нас. Тому хай наше серце буде наповнене. Наступне місце Писання, яке я хотів би в кінці сказати, яке записане в першому посланні до Коринтян, 15 розділ, де написано, що нині Христос воскрес. Нині – це тоді, коли ми зрозуміли, коли ми прийняли Слово Боже, коли ми повірили в Нього, цей день стається нині. І тому сьогоднішній день, коли ми закінчувати будемо сьогоднішнє служіння, ми будемо дякувати Господу. Будемо дякувати Господу за те, що сильний, всесильний Господь, всюди присутній, всевидючий, Творець неба і землі, раді нашого спасіння взяв людське тіло, прийшов у цей світ, народився через Діву Марію, щоби прожити на землі короткий час, 33,5 роки, щоби звершити спасіння, щоби померти на Голгофському хресті раді нашого спасіння. Тому сьогоднішній день будемо дякувати Господу за це і також будемо чекати Його вже другого приходу, коли Він прийде у славі своїй, щоби забрати нас до себе. Тому довіряйтеся Богові, віруйте в Нього, бо без віри догодити Богові неможливо. Кожен, хто приходить до Нього, він повинен вірувати, а Він дає нагороду всім, хто повірив у Нього. Тому сьогодні прийдемо до Господа в молитві подяки для того, щоб прославити Його, возвеличити Його, поклонитися Йому подібно, як свого часу поклонилися мудреці, щоб воздати Йому хвалу й подяку за Його прихід у цей світ, бо Він єдиний слави достоїн від нас, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Будемо